Пам'ятаєте цю історію, де жінка розповіла, що вона звернулася до ворожці, і ось вона була шахрайка. Я помітила, що дуже багато людей вірять у різні такі суєвір'я, у різних таких ідей, ніби якщо перейшла дорога чорний кіт, то все, в тебе нічого не вийде у той день, та інше. І хочу поділитися з вами однією історією. У вівторок я була у музичну школу з Давідом, і до нас підійшла вчителька і спитала, як в нас справи. Я сказала, що, ну, діти захворіли, крім Давіда, він здоровий. Вона каже: плюньте через плечо, щоб, ну, ніби щоб це не відбулося, щось таке. У середу мій син захворів. Але мій син захворів не тому, що я не плюнула через плечо, а тому, що у той день він був дуже неслухняний, він намочив собі ноги, йому було холодно, і тому отримав ось такий результат. Інколи люди роблять різні дії, які приводять до поганого результату, а не це тому, що там якийсь там чорний кіт перейшов дорогу, або я не плюнула через плечо, або щось таке.